Спеціалізований центр для переселенців, які мають інвалідність або потребують лікування, облаштують у Львові. Для цього відремонтують приміщення колишнього лікувального закладу. Супермаркети та магазини закликають маркувати йодовмісні продукти. Для чого це потрібно? У Львові переселенки з Донбасу заснували швейне підприємство. Обладнання вдалося вивезти із Покровська.
Сім'я Ісіченків – одна із тих, хто потребує спеціального житла. Вони у липні переїхали із Балаклії до Львова і відтоді живуть у модульному містечку. У двох хлопців-школярів спінально-м'язова атрофія, і вони пересуваються на візках.
Потрібно нам, наприклад, якесь приміщення для занять, от фізичних занять, я маю в виду, ну, типу реабілітації. Потрібні, ну, масажі можна нам. Тому, звичайно, хотілося б, щоб щось таке, ну, хоча б, щоб можна було займатися, хоча б самостійно.
Ми більше були так в кімнаті самій нашій, ось, тому ми майже ні з ким так і не подружилися, тому переїхати можна.
Тут можна поставити і ліжка, і два столики, і шафу для роздягання.
Ось це одне із приміщень колишнього оздоровчо-лікувального закладу на вулиці Замарстинівській. Саме тут облаштують житло для переселенців, які потребують особливих умов проживання, зокрема для сім'ї Ісіченків. Загалом у цій будівлі буде 3 житлових поверхи. Приміщення розпланують за типом гуртожитку. Опікуватимуться ними львівські медики другого медоб'єднання, яким належать ці приміщення.
Друге медичне об'єднання, враховуючи цей наш і район обслуговування як первинної медичної допомоги, тут розташовані недалеко в радіусі 3 кілометрів заклади спеціалізованої медичної допомоги. Всю допомогу, яку потрібно, ми зможемо надати вимушено переміщеним особам.
Також територію навколо і саме приміщення мають облаштувати під потреби, зокрема людей з інвалідністю. Планують зробити пандуси, а також зовнішній ліфт.
Люди з пораненнями досі поступають до нас евакуаційними потягами. Відповідно, є люди, які приїжджають до нас, які мають певні хвороби, які мають певний ступінь інвалідності, і вони потребують особливих умов проживання. І, відповідно, потреба в такому закладі чи центрі, де будуть спеціальні умови для проживання, є дуже велика.
Усі роботи профінансують міжнародні благодійні організації. Коли саме розпочнуть ремонт, наразі невідомо, поки готують проєкт майбутньої реконструкції. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
За добу 27 вересня на Львівщину евакуаційними потягами прибули 177 людей. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами вирушили 576 людей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу поліція на Львівщині опрацювала 1396 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Загроз ракетних ударів в області не було. Сьогодні у Львові попрощались з Андрієм Балаєм, який загинув у бою з російськими окупантами. Андрій Балай – львів'янин. У 2015 році служив у Національній гвардії. Із першого дня повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Воював у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Виконував бойові завдання на території Луганської області. А у Самборі на Львівщині сьогодні попрощались із загиблим військовим підполковником Валерієм Матвійчуком. Чоловік загинув 22 вересня під час виконання бойового завдання по звільненню окупованих територій на сході України від російських військ. Йому було 58 років. Ще з одним героєм попрощалися у Новому Роздолі. Тарас Мазепа загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині.
Він, до речі, мені сказав, що не виспався.
У Львові прооперували хлопця з Харкова, який постраждав від касетних бомб.
Ще не з'їв.
Після поранення 11-річний Артем упродовж 3 діб перебував у комі. Через тиждень його евакуювали до Львова. Місяць хлопець не підводився з ліжка.
Моя дитина знаходилась на дитячому майданчику. Він грав з хлопцями у футбол. Біля 6-ї вечора ми почули, ми гадали, що це відліти були, бо не сталкувалися раніше з касетними бомбами. Але після вибухів почали сипатися касетні бомби, зриватися під ногами.
Поступив у стані септичного шоку фактично на дихальній підтримці, і сатурацію отримав тільки із диханням під постійним позитивним тиском через носові канюлі, з дренованими плевральними порожнинами і з відкритою раною грудної та черевної стінки.
Загалом хлопець пережив 8 операцій. Зараз із ним працюють реабілітологи.
Як тільки трапилася ця нагода, ми одразу почали працювати над функціональністю руки, тому що в нього було прив'язана судина на руці, певне положення, яке спровокувало обмеження тої кінцівки, тої кісті і руки. А також ми одразу приступили до функціонального тренування, це є сідання, це є вертикалізація і ходьба.
Це один із львівських супермаркетів. Тут позначають йодовмісні продукти. Робити це магазини закликав обласний центр контролю та профілактики хвороб. За словами керівниці центру, Львівщина – один із регіонів, де є дефіцит йоду.
Якщо людина постійно недоотримує кількість йоду з продуктами харчування, виникають різноманітні захворювання.
Найчастіше це захворювання щитоподібної залози. Загалом всі люди, недоотримуючи йод, в першу чергу страждають на хвороби шлунково-кишкового тракту, а по-друге, абсолютно доведено, що знижується інтелектуальний потенціал.
До продуктів, що містять йод, належать не лише морепродукти, а й виноград, картопля, яйця та інші.
Покупці зараз звертають увагу, вони придивляються, що містить йод. Ми помаркували багато продукції, наприклад, пшенична крупа, ми не знали, що в ній є йод, молоко також це було дуже відкриття для мене, що там є йод, лосось, також тріска.
Ми вирішили запитати у покупців, чи знають вони, у яких продуктах міститься йод.
Салат. Оцей такий, бо я його купляю навесні особливо. Є такий коричневий він з червоним, то кажуть, що там є вміст йоду. Ну, морська капуста.
Я студент, я не їм. <laughs> Я не встигаю. Морська капуста. Все. Але я її не їм.
За фрукти деякі не знала, так. Знаю, що потрібно, так. Але більше, ну, ліки, користуюсь більше ліками, ніж.
А от будь-які препарати, що містять йод, слід приймати лише після консультації із лікарем.
Препарати йоду повинен призначати лікар. Є таке поняття, як профілактична доза, її призначають вагітним, її призначають дітям, підліткам. А є максимально допустима доза йоду, яку призначають людям віком до 40 років, у разі, якщо є висока загроза або вже відбулася ядерна аварія. Тому що до 40 років наша щитоподібна залоза працює найбільш активно і має можливість поглинати йод.
Відтак на сайті МОЗу є необхідні роз'яснення на випадок надзвичайної ситуації, кому і в яких дозах приймати йодовмісні препарати. Там зазначили, що держава вже закупила необхідну кількість йодиду калію. Ольга Іващук, Роман Миленький, Суспільне новини, Львів. Вікторія Карпова з Покровська. Про початок війни дізналася 24 лютого дорогою на роботу. Вдома вона планувала розвивати власний бренд одягу і готувалася до запуску швейного підприємства. Через обстріли довелося перевести обладнання до Львова та почати шити військову форму.
Попит на військовий одяг, звичайно, дуже великий, бо дуже багато хлопців сьогодні боронять кордони наші. Тобто ми шиємо ще і магічно їх заколдовуємо, щоб вони всі повернуті були живі, здорові, <laughs> щоб воно було таке, знаєте, від серця, від душі, бо ми розуміємо, що це дуже потрібно.
Вікторія започаткувала у Львові швейне виробництво разом з двома іншими переселенками. Ольга Широкова з Луганщини – одна з них.
В Сєвєродонецьку у мене була туристична агенція, дуже активна, громадська діяльність була, і майстерня ательє. Основна потреба – це військова форма. Все, що потрібно для військових, тому що це основна проблема і мета Перемога. І що можемо, то і робимо.
Серед працівниць переважно вимушені переселенки. Галина Намазова подолала понад 60 російських блокпостів, щоб вибратися з окупованої Херсонщини. У Львові також вирішила займатися шиттям, адже колись працювала на швейній фабриці.
Взагалі пішла із-за того, що треба допомогти, тому що це наші хлопці, ми надіємося на них, це наша защита, оборона, вони достаються їм кров'ю і потом, це ці перемоги. Тому я прийшла, я думала, що я не зможу робити, але тут всі такі люди, тут така команда.
Крім пошиття військової форми, переселенки розвивають і власний бренд одягу «Покровчанка», а ще активно шукають швачок до себе на виробництво. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У Львові реставрують 4 історичні вітражі. Вони зі сходової клітки будинку пам'ятки архітектури місцевого значення, що на вулиці князя Романа, 34. Скляні конструкції були у поганому стані, їх демонтували ще на початку війни. Зараз над відновленням працює реставраторка Марія Шумська-Барвінок.
Ось тут дуже багато є, бачите, штукатурки під низом. Тобто, щоб ви розуміли, першим етапом я виковирюю весь оцей от весь бруд, який є з-під низу. Після цього буде процес очищення. І, власне, перші етапи це йде виключно суха очистка, тому що якщо сюди зараз дати води, воно все сцементує. Цей вітраж складний в роботі в тому, що він має дуже багато тріщин. Їх всіх треба заклеїти, тобто ніяке скло ми не міняємо, тому що це все ж таки це є автентичне скло, і як я люблю порівнювати, що тріщинки на склі це, в принципі, та як зморшки. Ну, це ж стара бабця вітражик, йому 100 років.
Проте вітражі збереглися частково. У кожному частина фрагментів є втрачена, тому їх треба буде доробляти.
Тому що вони... Ми маємо по факту тільки верхні половинки від кожного з них. Стан їх дуже плачевний. Відповідно, ми будемо доробляти ще нижню частину, вона вже буде абсолютно нова, сучасна, але вона буде дотримана стилю, колористики, технології виконання.
Вітражі були виготовлені у майстерні Желенського. На кожному зображено пейзаж.
Ці вітражі не реставрували взагалі ніколи, тобто вони як 100 років стояли. Отак все, що вони на себе назбирали, то все було їхнє. І, відповідно, окрім укріплення очищення, треба поклеїти це все, треба було його вирівняти і забезпечити ті ж самі тріщини, щоб вони нові не утворювалися.
Фінансує реставрацію фонд «Аліф». Це міжнародна організація, яка допомагає містам під час війни зберігати і відновлювати культурну спадщину.
Після того, як вони будуть відновлені, вітражі будуть повернуті на цю сходову клітку і знову будуть прикрашати цей гарний будинок.
Завершити реставраційні роботи має до кінця цього року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Непомітно, ясна річ, що волосинка лишає.
Діти танцюють та запам'ятовують, як зберегти електроенергію вдома. Так у львівських школах триває тиждень енергозбереження та енергоефективності.
Батареї ти нічим не затуляй. Краник закривай, воду зберігай.
Також для школярів організували спеціальні уроки. На них розповідали, як економити тепло вдома. Діти кажуть, основні правила запам'ятали.
Економити.
Виключати світло, коли йдеш з кімнати, менше користуватися різними електроприладами.
Тепло одягатися, не використовувати енергію, газ, довго воду закривати.
Я бачу, що діти більш обізнані в плані енергії, особливо в плані газу. Це чому його треба зберігати, хто його продає і чому він такий дорогий.
Тиждень енергозбереження та енергоефективності організовують у львівських школах щороку. Втім, цьогоріч, каже завідувачка сектору освіти міської ради, такі лекції особливо важливі.
Зима буде важкою, зима буде непростою, і ми мусимо бути готовими. І ми готуємося, і я впевнена, що такі заходи дуже потрібні, бо вони в легкій формі про важливі речі. Ми не робимо нудних уроків, ми не робимо якихось таких матеріалів, які є складними для розуміння. Навпаки, в легкій формі говоримо про серйозні питання.
Навчання проводять і у дитячих садочках. Там дошкільнят навчають у формі гри. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.